У Євросоюзі цього четверга сталося більше ніж тисячу кібератак, утім не справжніх. Близько п'ятисот експертів з банків, компаній, урядів, інституцій ЄС взяли участь у тренінгу, аби перевірити свою готовність протистояти кібератакам. Від справжніх атак хакерів економіка ЄС може зазнати мільйонних збитків. Інституції ЄС від кібератак захищає група комп'ютерної швидкої допомоги.
The attacks that we've seen around the world so far weren't really that big.
Атаки, які ми досі бачили по всьому світу, не були насправді великими, каже представник групи Кшиштоф Соча.
We could imagine bigger attacks which would be more difficult to uh, deal with, and this is one of the reasons for the exercise, to, to train to be able to deal with really large-scale DDoS attacks.
Ми собі уявляємо, що можуть бути більше атаки, з якими буде важче впоратися. Це одна з причин, чому ми проводимо цей тренінг – навчити людей протистояти масштабним атакам. Минулого року атак по інтернету стало більше на одну третину, мало не половину з них здійснюють на фінансові інституції. Висновки тренінгу в четвер буде включено до кібербезпекової стратегії ЄС, що її готує нині Єврокомісія та Верховний представник ЄС з зовнішньої політики.
It will be published at the end of this year. Um, uh, we will, of course, also come with legislation uh, in this field.
Стратегію буде опубліковано до кінця цього року. Ми також, звичайно, підготуємо законодавство з цього питання. Важливо, щоб усі ми діяли гуртом.
And what is at stake, that it is a common approach where we can prove that uh, borders are uh, not at stake.
Кордони у цьому випадку не мають значення, заявила комісар ЄС телекомунікацій Нелі Крус. Чинне законодавство ЄС передбачає, що тільки компанії електронних комунікацій повинні повідомляти про інциденти в галузі безпеки. У майбутньому це будуть робити і інші компанії.